Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
І ми зараз знаходимося з вами на центральному ЖД вокзалі. Не думайте, що ми кудись йдемо зараз. Сьогодні неділя, і ми вирішили піти в магазин Бідронка. Уявляєте, в неділю працює магазин Бідронка. Це для Польщі дуже неочікувано, так. Тому що магазин Бідронка знаходиться взаді нас. І це єдиний магазин, який в Польщі відкритий в неділю, а тим паче у Варшаві.
Він знаходиться на центральному вокзалі. Так що, друзі, хто дивиться нас з Варшави, якщо ви не знаєте, де купити взагалі закупи, там хліб, молоко і так далі, то так як в Польщі ні одні магазини не роблять, крім жабків, але хто хоче бюджетно скупитися, то може приїхати на вокзал, і на вокзалі Бедронка є відкрита.
Так, вона відкрита, звісно, і можна зробити закупи, тому що в Польщі діє закон «Niedziela nie handlowa».
Так.
Означає, що неділю не все закрито. Так що так.
Тому слідкуйте за нашим каналом і за нашими новинками. І йдемо до Бедроночки показати Бедронку, яка працює цілодобово.
Отакий тут вхід іде до Бідронки по такому балкончику. Бідронка знаходиться на другому поверсі на ЖД вокзалі, на центральному. Рядом є золоті тераси, торговий центр. І ми заходимо до Бідронки. Бачите, яка Бідроночка? Вхід не тут, а вхід з правої сторони. І що нам пропонує сьогодні в неділю Бідронка? Суперціни. О! Рафаело. 1 плюс 1 і другий за злотувку. Тобто, наприклад, Рафаело 16 злот, другий буде за злотувку, і буде 17 злот за дві пачки Рафаело.
Це дуже вигідна акція, тому що дивись, ти можеш, одна пачка коштує 17 злотих, а другу за злотувку. Тобто по 7,50, по 8,50 виходить за кожну пачку.
Так.
Ну, вони зробили таку акцію до Дня Валентина.
Дивіться, навіть рулон паперу 120 метрів, другий за злотувку. Це дуже вигідні ціни. Тоді ви можете придбати другу річ за злотий.
Так як цей папір є дуже популярний, він дуже дорогий.
Ціна його регулярна 16 злот.
Ну і звісно, що вони тут пропонують? Соки 2 плюс 1, Ревіва, це бедроновська фірма, але соки смачні. Саме смачний це є апельсиновий і мандариновий. Що тут? Тут є редиска 1 плюс 1, бачите?
Це не значить, що редиска штука ви берете за злоти 50. Ні, треба взяти дві штуки, і тоді буде ціна злоти 50.
Так. Ну що, заходимо.
О, кошики є, яйця на промоції, другий 60%. Берете одну пачку, а другий дешевше на 60%. Теж вигідна ціна.
О, дивись, до Дня Валентина ось такі десертики, такі тарталетки серця.
Ого. А вони не зійдуть, напевно, вже День Валентина пройшов.
Ну, пройшов, але люди ще куплять смак, аби не забути.
Когось буде цікавити.
Зараз є знову акція на цукор.
Що, цукор?
Дивись, по злотий 49 цукор, купіть 5.
Уявляєте?
5 цукру по злотий 49. Ціна просто-просто мега-мега. Щось із чимось.
Кожен цукор по злоти 49, це дуже дешево.
Дуже дешево, ну. Працівник Бедронки пішов.
Нарешті ми побачили працівників Бідрьонки.
<clears throat> Та, тут дуже рідко бачиш працівників зазвичай. До речі, люди завжди, поляки думають, що це є гущонка, згущене молоко, але насправді це є просто таке корівка така, маса.
Вони вночі працюють. Корівка.
А це дзвоник на касира.
Порошок. 35 злот. Супер ціна. Тут є 4 в одному. Плюс 15%.
А що вона так дзвонить? Боже, єдиний, що така черга, що вже.
Знаю.
Ось, друзі, бачите, цей папір коштує 12,99.
Його ціна 16 регулярна, але якщо береш два, то буде по 12,99. Але крім акції тої, є акція за Тут дві акції.
Ага. Ще інша захована, бачите, Саша? Саша знається на акціях.
Треба просто розбиратися, не просто
Це дуже дешево, дуже дешево на хімію.
дві штуки треба взяти. Люди, не думайте, що 1 плюс 1 це дві штуки треба взяти і кожна буде по 6. Це читається. Інакше воно не читається.
О.
Вже щось не
Вже не сподобалось, почала нервувати, кидати через те, що є дуже велика черга.
одне треба кинути.
Так, кинути.
Добре, що кинули, то ми то на своє місце.
Добре, що принесла.
Ну, от бачиш, можна отут знайти, от серед такого можна тут знайти.
А то все люди кидають.
Жіноче. Ну, це я кинув, чи працівник? Це люди.
Бачите, тут і знижка. Зараз вони роблять таку акцію, що тільки в суботу, 15.01, зробити закупи на 349 злотих і 30 злотих буде знижка. Так само всі хімії марки прання і змивання. А ні,
Чисті щотки хімічні пише.
всі хімічні, вся хімія, другий буде 70% знижки. До речі, тут приїжджають українці навіть скуплятися, перекупщики, так сказати.
Так?
Ну. Тут Бедронка дуже велика, в центральному вокзалі дуже велика. То дитячі парфуми.
Так?
Мені взагалі, в мене починається мігрень, як я чую бедроновські парфуми.
Дивіться, всі косметики йдуть сюди.
От бачите, вся зестав косметичний, тобто застави такі косметичні, де ось такі застави буде 1 плюс 1.
Оце от 69 левів, це ж вигідно базар.
Це дуже вигідно, ну.
Як даром. Якщо ви не знаєте, де купити клей, будь ласка, в Бедронці є клей, називається Крупенко.
Ото є суперклей.
Ціна його 5 злотих. Суперклей, щоб було.
Що тут на зубні пасти? На зубні пасти при закупі двох по 9,99. 20 злотих за дві пасти. Colgate.
Угу.
Ну так цікаво, мило так само. Все хороше мило.
Wszystkie kosmetyki 15 waży.
Угу. Вони, до речі, зараз зробили, якщо приходить якась новинка, то зелена ціна. Зелена. Червона то типа ці акція, біла то нормальна, а зелена акція, такі новинка. А тут що? Тут non-food. Ой, sorry.
Які тут порядок.
Ну, бо люди працювали вночі, нічна зміна працювала, то вони і покладали.
Дивіться, всі ці декоративні цвіточні oświetlenie do sprzątania minus 50 na drugie.
А вчора?
А, Закупи два продукти до кожного. При закупі двох продуктів.
Вчора було мінус 70% на такі горнятка. Ну от інструменти навіть можна купити. Це Нітео. Польська фірма Нітео. Викрутка. Корми для цей. <clears throat> Ну та ж вона на вокзалі біжить на поїзд.
Так, люди з валізами. В Україні є мочі, тут теж є. Ні, Марленко.
130 гривень. А кетчупи так само. Всі кетчупи мінус 50% фірми Мадеро.
А,
Не Хайнц, а Мадеро. Мадеро мінус 50.
Ну, оце ужасно.
Пам'ятаєш, коли ми жили на хостелі, там такий був один,
Хлопець.
який фрукти морожені.
Мано, то люди люблять.
Так, купляють. Ягоди.
Шпинат, гриби.
Оце м'ясо дуже смачне, оця країна м'яс.
Так, я люблю це м'ясо. Жеберка орієнтальний, десь знижка зараз 2,29.
Ну, це смачні жеберка. Ребра, жебра. Ідемо подивимося, чи тут є українські пельмені. Та, є українські пельмені. Ось вони тут. Українські пельмені.
Класні.
І знову, бачите, акція. Всі макарони шляхетські, марки Шляхетський, 3 плюс 1. 3 купляєте, один подарунок.
Фірма Джузеппе.
О, піца.
Піца вигідна.
Дуже вигідно, ну, дуже. То взагалі супер. Ось дивись, наступна акція. Палюшки з філета.
Оці от рибні от пелюшки, от і другі за 2 злоти. Це взагалі як даром.
Ну та. Так, наступна. Ось. Всі морожені риби, другий буде мінус 50% знижка.
І то всі. А от осьміног, от люди, чи ви бачили осьміног мороженого? От я вам покажу, як виглядає осьміног морожений. Він теж по акції. До речі, морожений осьміног називається.
О, бочек, м'ясо, бочек в слоїку. Смалець.
А це що? Та пшеконська. Замкова, салатка warzywna. Це замкова.
Це, до речі, цукерки новинка з'явилися. Ось ці такі фіолетові, чи який то колір, я дальтонік. А, і, до речі, була теж зараз ось. Знову наступна ця. Тільки в п'ятницю була знижка. Зробити закупи на 300 злотих, 25% буде знижка. 25 злотих. Ну, ми вже овочі, фрукти показували вам, бомбелики, скільки тут все коштує. Ну і так само. І брокул, бачиш, вони там його роблять по три. Ось бачите, 1 плюс 1 так само роблять таку акцію на брокул. Брокколі.
Ось, тут уже сьогодні.
Ще в нас Персиковий 9 злотих. 90 гривень. 400 грам.
Польські яблука.
25.
6 плюс 6. Одне, якщо ви купите 6, то буде виходити по 2,25. 6 плюс 6.
А і інформація, що кульочок одразу 25 копійок.
Так, бачите, зараз у Польщі коштує ось такий кульочок. Коштує зараз 25 копійок. Тому, друзі, будьте уважні, бо вони не дораховують.
Яблука ви можете фасувати сюди. Нічого іншого ви не маєте права класти. Крім яблук, такі от циклічні товари, цукерки можна класти.
Мандаринки зараз.
Можна.
Підемо зараз подивитися на випічку. Це ж вокзал. Так, дуже смачно, не?
Це саме дорогий хліб. Ні.
А яку я люблю булочку? Я люблю булочку 4 пори року. Вона десь тут має бути, але її, на жаль, немає.
Це не було.
А це смачне, друзі, оце, як він називається?
Це дуже смачно.
Олівковий якось.
Булка śniadaniowa, proszę.
То ні. То йдуть зверху вниз ціни. Ціну не зробила. А може оце ціна?
Палюх олівковий.
Палух олівковий. Бачите, люди виривають ціни, а потім думають, що не знають, як то називається.
Що це? Це
Przekąska з сирком?
Винцона паприка.
Я цього не бачив ще. Це якесь.
Це якась солодка.
То ото.
Сиром.
А то турецький бурек. По два. Ой, тут щось таке нове з'явилося, такі смаколики нові. В Олександра, як завжди, шнурки розв'язуються. А то ще.
Це
А зараз з'явилися нові цинамонки, такі булочки корицеві. Ой, такі аж просто повидло, аж просто тече. Смакота. Донати. Це теж цього не було.
Це нове це полуничний. Не було. 30.
Це цинамонки. Я, до речі, коли ходив до школи, я любив такі от з корицею. Дубайський круасан.
Але дивись, такі по 7 злотих, а Хочеш фантазію.
Оце, власне, оце дубайський круасан. <laughs> А то той пончик коштує 9 злотих, а круасан коштує 7 злотих. А в Лідлі 8. Ну і зараз, звісно,
Борувка. Пармісен.
Ну, купляйте, платіть за упаковку. От зараз така акція, знову дивись, по 9,39 при закупі трьох цих пташиного молока по 9,39. Але дивись, вони хоч тут розписують, отут уже розписано нормально для людей. Так, бачиш. Так.
Я люблю спорт.
Так, тут по акції банани 3,49, 35 гривень.
Ми беремо хороші.
Завжди треба брати в хорошій ціні. Ну і тут дуже слабкий такий вибір на цукерки. <clears throat> Не знаю, що в тебе знову. Бачите, якщо ви купите 250 грам цукерок, то тоді буде 25% знижки. Так що, друзі, користуйтеся, хто в Польщі, користуйтеся такими акціями і читайте, будь ласка, уважно ціни. Тут наставили таких овочів. А хто працює в Бедронці? В Бедронці працюють азіати, білоруси, українці, азербайджанці, узбекистанці. А я знаю, що ти любиш. Польські налисники.
Люблю, так. Сельодку
Ага, ужасно. Ми купили оцю сільотку у відрі по 13 злотих, 130 гривень. Ось дивись, знову акція. Шинка консервова, країна Вендрін, 200 грам, 1 плюс 1, по 3,49 кожна виходить. Ні, я вже їх, напевно, 100 років не їв.
А ми ще коли приїхали, були акції по 3 злоти. А зараз 6.
Ось ці внизу, бачите?
Угу.
А зараз оті такі нові з'явилися парувки такі для хот-догів. Вони коштують 3 злоти, але вони такі більш здоровіші, жінка купляла, я чув, на касі казала, для дитини купляє.
Молочка, молочний відділ. А. Піца. А що то пшеконська 2,99. Перекуска. Брунза. Бринза.
Бринза.
О, то таке як гуцульська бринза. <clears throat> Бринза. Цікаво так, слухайте. Ну, так цікаво. Так що, друзі, тут усе не обійти, тут всього-всього купа, купа, купа. Оці батончики дуже дорогі, по 3,49, 35 гривень, такі молочні, але вони і смачні. Як в Ашані. Оця бедроновська фірма Фрувіта. Такі от йогурти по злотий 99. Ну так, цікаво так. І дешево. О, а позавчора було 3 плюс 3 чи що? Чи 4 плюс 2, бачите, знову масло.
Люди кажуть, у мене вже немає де масло складати, немає тих шість пачок.
Або люди голодні, вони думають, що буде дорожче, дорожче, дорожче.
А воно не буде дорожче.
Та, а ось такий новий папір. Рушники такі. Це дорого, я тобі скажу, по два. А то три штуки. Ну, то в середньому так. Все, ми вже наближаємось до кас. Дивись, які кошики. Я ще такі кошики не бачив. Це, напевно, старі оці возики, такі кошики є ще за початкування. Ну а що? Так що, друзі, ми наближаємось до каси, йдемо на касу самообслугову, як завжди користуємось. І бачимо на кінці енергетики. Бачите?
Ось, дивись. Купи дві ЖБ за 3 злоти, а так одна коштує 2. Та, але Біпавер то така фірма собі. Не дуже. Так що, друзі, слідкуйте за нашим каналом, ставте лайк і продовжуйте дивитися нашу рубрику «Огляд всіх-всіх магазинів у Польщі». Всім пока-пока.
Па.